Року з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня проходить міжнародна акція «шістнадцять днів проти насилля». Вона об'єднує країни та громади у спільній меті – створити безпечне середовище без страху та приниження. Інформаційну акцію провели сьогодні у центрі Кривого Рогу. Біля Георгіївської дзвіниці перехожим роздавали троянди. Так, волонтери громадської організації «Егіда-центр» закликали криворіжців формувати повагу, емпатію та культуру ненасильства.
Сьогодні ми, як і минулоріч, включилися в міжнародну акцію шістнадцять днів протидії гендерно зумовленого насильства та домашнього насильства. І, як і минулого року, ми на вулицях нашого міста роздаємо білі троянди жінкам з такими невеликими візитівками для того, щоб вони змогли знайти ресурси та сервіси допомоги внаслідок домашнього насильства або гендерно зумовленого насильства.
Якщо дорослі чи діти зіткнулися з домашнім насильством або стали свідком цього явища, необхідно звертатися до відповідних служб. Про це наголошують учасники акції. Егіда-центр три роки тому розгорнула діяльність щодо протидії домашньому насильству. У Кривому Розі правоохоронці фіксують збільшення протиправних фактів. Їх кількість цьогоріч – це число троянд, які роздадуть волонтери.
В цьому році цих троянд тисяча вісімсот шістдесят. Порівняно з минулим роком це втричі майже перевищує показник минулого року. На жаль, цей показник росте і, на жаль, мабуть, буде рости ще, тому що реалії нашого життя на зараз, да, невтішні прогнози такі теж не, не радісні, але ми сподіваємося, що цими акціями, розповсюдженням цієї інформації, набуття ці, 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 цієї інформації масовості, да, це допоможе врятуватися багатьом і жінкам, і чоловікам, і дітям так само.
Волонтери наголошують, ці шістнадцять днів, коли міжнародна спільнота об'єднується у протидії насиллю, саме час розірвати ланцюг мовчання людині, яка поважає себе та інших і знає, як захистити свої особисті кордони.